При роботі з сколіозом у нас зазвичай крайнощі якісь е, виникають. Тобто батьки або приходять до ортопеда, і той за день вже бачив з десяток е, дітей з викривленням. І каже, нічого страшного, переросте. Батьки йдуть, е, чекають, поки приросте, потім там шістнадцять, вісімнадцять, двадцять років і, і маємо складніші проблеми, і працювати вас складніше. Друга крайність – це коли спеціаліст каже, о, що ж робити, як ви все запустили, як же ж цей. Оточує себе таким ореолом таємничості свої процедури, ореолом важливості, важності такої, і каже, тільки я вам допоможу. Насправді, крайнощі це не так-то добре. Перша, друга ступінь добре піддається, якщо вчасно корекції, вправами, дихальна гімнастика, шрот, терапія, третя, четверта, там вже дійсно там необхідно серйозний підхід, іноді корсетування, іноді операція. Але в крайнощі не варто спадати, впадати і не сприймати все на віру, просто треба все перевіряти, консультуватися з декількома спеціалістами і знаходити свій підхід.